Всіх вітаю на уроках з MATLAB. На минулих заняттях ми розглядали фундаментальні типи даних, таких як коміркові масиви, таблиці, звичайні матриці та символьні типи даних, як string та char. На цьому занятті ми розглянемо структуру та підвид таблиць timetable. Існують і інші типи даних, таких як класи, які ми створюємо за допомогою об'єктно-орієнтованого програмування, але про це та про функції ми розглянемо на іншому занятті їх. Почнемо зі структур. Структура — це фундаментальний тип даних, який має ієрархічну систему. Тобто в наш об'єкт вкладено декілька об'єктів різних типів даних, які називаються полями. Для прикладу і наочності покажемо. Так, створимо традиційну структуру з усіх мов програмування, які розглядаються, нехай це буде point. І вона ініціалізується одразу введенням його та першого поля. Наприклад, поставимо point, через крапку ми одразу ініціалізуємо перше поле. Нехай це буде x. І присвоїмо йому значення, нехай це буде одиниця. Таким чином ми можемо скільки хочемо створювати полів. В нашому випадку створимо три поля, які будуть візуалізувати координати деякої точки point. Вводимо point y, нехай буде 2, та point z. Нехай це буде, ну, довільно там 4. Запустимо наш код. І так, після запуску коду ми бачимо, що створилась змінна point. Відкриємо її, і ми бачимо, що є поля fields, x, y, z та їхні значення. І також бачимо, що 1 на 1 structure у нас вже з'явилася змінна. Для додавання іншої структури в дужках ми просто вводимо порядковий номер наступного елементу структури. Тобто, якщо ми створили одну структуру, вона просто point ом створюється матрицею з однією структурою. Але ми можемо розширяти її, наскільки нам треба цих змінних point. Робиться це наступним чином. Наприклад, знову point, і нехай виберемо другий point, поставимо. І також виберемо його поле X. І також проініціалізуємо для прикладу і інші поля цієї структури. Point 2 y дорівнює нехай 3. І point 2z дорівнює 4. Перевіримо наш код, запустимо. Тепер ми бачимо, значить, що у нас з'явилася змінна, тобто матриця, масив зі структур, точніше і правильніше буде назвати його, з одного рядка та двох стовпців. Відкриємо його, і ми бачимо, що ось у нас наші поля, і ось у нас іде наша перша point 1 і point 2. І так ми можемо, звісно, до скільки нам треба створювати ці point. Як отримати доступи і де їх можна використовувати? Де завгодно вони можуть використовуватись, ці поля, як аргументи деяких функцій. Для прикладу, якщо ми вже зробили дві точки, зобразимо їх на 3D-графіку. Для цього створимо масив даних. Нехай це буде x дорівнює point x, y дорівнює point y і z дорівнює point z. Тобто ми наші поля перенесли в вектор рядки змінних x, y, z. І продемонструємо це візуально. Створимо 3D-графік, де відобразимо ці точки за допомогою команди plot 3, де введемо наші x, y і z. Z. І поставимо, що це буде суцільна лінія. Про те, як створювати 3D-графік, я розповідав на минулому занятті. І введемо назву цього. Our point нехай буде. Запустимо наш код. <coughs> Так, щось у нас тут invalid color. Не хочу воно. Ну, давайте ось так зробимо. Все, ми бачимо, на нашому 3D-графіку створилось дві точки. Перша це з координатою point x 1, тобто point 1, і інша це point 2. І вони тут з'єднались лінією. Так, тут погано видно, вімкнено сітку, grid on.
За браком часу я не буду показувати, що ще можна робити, підписувати осі, але ми бачимо, що дійсно у нас є дві точки point 1 і point 2, які з'єдналися лінією. Є інший варіант ініціалізування point, не окремо по кожному, а одразу ініціалізація одним масивом. Наприклад, це оберемо і введемо point дорівнює функція struct від слова структура, structure. І тут вводяться деякі наші поля. Спочатку назва поля, і потім зміни, які там будуть. Наприклад, 1, 2. Потім у нас йде поле Y. Нехай це буде 2, 2, 3. Так, я тут кому зайве, мені здається, зробив. Та поле Z. Нехай 5 та 6. Ні, мабуть, тут треба коми все-таки, бо це в коміркових масивах я ініціалізую їх. Спробуємо наш код. І дійсно все вийшло. Ми бачимо, що це набагато більше економить простір у нашому коді. Тобто, на мою думку, це зручніше, і коли я створюю структури, я так їх і ініціалізую. Розглянемо наступне питання, це timetable. Або, як на українську, це розклад. Це тип даних, який дозволяє зручніше працювати з таблицями, які мають часові показники. Як я вже звик, давайте розглянемо для наочності це на прикладі, що і буде зрозуміло. Його можна timetable створювати одразу, але мені подобається його створювати через звичайну таблицю. Тобто спочатку створимо звичайну таблицю. Давайте стовпчики зараз якісь вигадаємо. Ну, нехай ситуація буде у нас в деякому магазині побутової техніки. Задача буде такова, що ми повинні видавати деякий товар в деякий час. Спочатку введемо стовпець в таблиці, де будуть ім'я наших замовників. Створимо змінну name від слова ім'я. Так, створимо тут вектор стовпець з імен наших замовників. Нехай це Alex буде.
Грек якийсь буде та Джон. Нехай. Потім створимо продукт, який він буде, ну, или item, який він буде видавати. Нехай я вже сказав продукт. Нехай це буде лептоп, тобто ноутбук. Що там? Духовка, нехай буде oven. І, наприклад, холодильник. Fridge. І, звісно, так як це timetable, нам потрібен час. Введемо, нехай, змінну D, <clears throat> яка дорівнює, ну, вигадаємо якусь дату. Нехай це буде 2024 рік, шостий місяць і там 25 число. І Алекс повинен свій лаптоп забрати нехай в 9:00 хвилин та 00 секунд. І інші наші замовники повинні це забрати, ну, трохи пізніше. Нехай цей в 10:20 забере, Грек йому треба. Та цей в 11:15. Так, поки що я створив зміну в строковому вигляді дату. Треба її перетворити в тип даних час та дата. Date time це називається тип даних. Введемо наш вектор стовпець, який буде в нашій таблиці. Називаємо його time. І за допомогою команди dateTime ініціалізуємо, перетворимо нашу змінну зі строкового типу даних у часовий тип даних. Для цього ми виберемо спочатку цю змінну. І також тут треба зазначити, ось тут є у нас input format, тобто в якому форматі буде у нас зчитуватись наші дані. І так ми бачимо, як ми записали дані. У нас спочатку йде 4 значення Year, тобто рік. Потім через дефіс у нас іде month, місяць. І потім через дефіс день. І далі у нас час це hour, тобто години, далі хвилини, два значення, та секунди. Так, і створимо безпосередньо саму таблицю. Таблиця у нас називаємо T, дорівнює table. І всі три змінні введемо в аргумент нашої таблиці. Тобто time, name і product. Так, перевіримо, як у нас робиться чи не робиться. Так, створилась у нас таблиця T, відкриємо. Все, бачимо таблиця 3 на 3, час, ім'я та продукт, який повинен забрати замовник. І так, перейдемо безпосередньо тепер до самого timetable. Як я сказав, його можна одразу ініціалізувати, але я спочатку зробив таблицю, а потім конвертую цю таблицю у об'єкт timetable, який називається 2T, наприклад. Команда конвертації буде table to timetable. І введемо аргумент, яку таблицю ми будемо конвертувати. І ось ми бачимо, така ж сама таблиця, але з годинником це timetable. Змінна створилась і просто T. Чим вони відрізняються? Тим, що у нас в timetable іде час не як окрема зміна, а як просто властивість деякого рядка. Metadata ще це називається. Чим що зручніше, що по цьому часу ми можемо повністю сортувати наші рядки. Для прикладу покажу дві функції, які можна використати з timetable. Наприклад, ну, у нас вже створена. Звісно, це передбачає набагато більший масив даних, дуже багато даних, тоді вже і становиться зручно користуватися timetable. Тобто в таких наочних прикладах, як я роблю, тобто воно не потрібно, тут просто згодиться і table. І так, дві функції, які я хотів розглянути, це time range. Тобто ми можемо, щоб показати, наприклад, якщо б у нас було багато користувачів, ми могли б дізнатися з усього списку timetable, кому нам потрібно видавати продукт в деякий період часу. Для цього Зробимо, перемістимо їх в зміну subset, називемо його. І звернемось до функції timetable, яка називається timeRange, тобто проміжок часу. TimeRange. Та введемо проміжок часу, коли нам треба дізнатись, чи треба нам видавати комусь товар. І введемо так само, як у нас вже записаний в цьому форматі дату, наш час. Ну, дата це буде та ж сама, 2024 рік, 6 місяць та 25 число. І введемо час, ну, в 9, давайте, щоб не було, наприклад, з 10 до 12. 10. Щоб у нас не показало перший результат. Так, спочатку ми показали початок нашого інтервалу, де нам треба показати наших користувачів, тобто замовників. І кінець інтервалу ми хотіли в 12:00. Закриваємо. Це час. Та наступний аргумент це, тобто, скільки нам треба стовпців полів показати. Ну, виберемо всі, тобто всі рядки треба показати. І створимо. Так, без крапки з комою. І так ми бачимо, якщо ми вводили спочатку в timetable 3, табаємо там 3 значення, 3 замовника, то при користуванні функцією timeRange ми бачимо, що нам відповідь далась це всі користувачі та замовники, які у нас знаходились в інтервалі з 10 до 12 години. Ну, ось. Ще одна яка функція може бути, це дізнатись, хто у нас останній, наприклад, або скільки у нас останніх там залишилось. Для цього є команда tail, яка приймає в аргументах функції сам наш об'єкт timetable та скільки рядків останніх ми хочемо побачити. Ну, нехай один, бо у нас всього їх три. Введемо, і ми бачимо, що останній у нас буде забирати Джон, наш fridge. Ну і дійсно він у нас останній буде. Насправді функцій дуже багато з timetable, так що якщо комусь це корисно та може знадобитись у роботі чи якихось дослідженнях, це можна знайти цю інформацію в Help в технічній документації. Це було просто ознайомлення з можливостями MATLAB в структурах та timetable. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, а я вас чекаю на наступному занятті. До побачення.